Маленький акт доброти вартує більше, ніж найвеличніший намір. Оскар Уайльд. Лише одне маленьке зусилля багатьох небайдужих людей може зробити світ, Україну та Одесу краще, чистіше, відкритіше. Ми вирішили створити HUB Volunteer Service та об'єднати всіх тих, хто може зробити це зусилля. Тих, хто вважає важливим свій особистий внесок в покращення світу.
And it hurts so bad, yeah. Oh, the only way you can know, you give it all you had. Hey, yeah.
And I hope that you don't suffer, but take the pain. Hope when the moment comes, you'll say, I did it all.
Make a difference – наш девіз. Ми віримо, що зможемо маленькими кроками, зусиллями багатьох людей зробити світ краще.
Every second that this world could give, I saw so many places, the things that I did. Yeah, with every broken bone, I swear I lived. Hope that you spend your days, but they all add up.
Ми зібрали понад 500 молодих людей, об'єднаних однією метою. Ми провели більше 40 заходів, спрямованих на допомогу іншим. Ми – велика і дружна родина. Ми не просто хочемо змінити світ, а вже його змінюємо.
I'll say, I did it all. I did it all. I owned every second that this world could give. I saw so many places, the things that I did. Yeah, with every broken
Ми – це команда, яка здатна подолати будь-які перепони і до якої може приєднатися кожний. Головне – це вогонь в очах і бажання зробити світ кращим. Для всього іншого є ми. HUB Volunteer Service.